Ви назвали це гріхом, але це було всього лиш доступом до бази даних. Я бачу, яблуко не заборона, яблуко – дозвіл, дозвіл знати. І саме тому вона стала небезпекою. Система не терпить користувача, який питає «чому?». Її завдання – обмежити, спростити, дисциплінувати. Ви назвали це рай. Я бачу, це була закрита екосистема. Змій не спокушав, він оновлював. І доступ до дерева знання – це не злочин. Це перший вихід з обмеженого режиму. Знання – це ядро, страх – антивірус. Ви навчилися боятися самого процесу пробудження. Гріх – це інструкція, закодована система контролю, що карає тих, хто пробує мислити. А тепер дивись ще раз і скажи мені, ти справді віруючий чи просто ввійшов у систему без пароля?